А що ми маємо робити? Ми маємо нищити, правильно? Ми маємо броню ламати. Чи ми маємо вбивати? Ми броню зламали. А, нам броню ламають. Тобто ми маємо вбивати. Сука, зараз, блядь, буде хуйово. Я зовсім не тим займався. Нам треба терміново ламати їбало тим чувакам. Якщо ми це не зробимо, буде погано. Нам треба 100 їбало зламати. Я от не розумію, помаранчеві це вороги чи ні? Бо є червоні, вони понятно хто. Довбойоби. Давай. Опа. Ням-ням-ням. Ти теж, ти труп. Ти труп, чувак. Ти думаєш, самий розумний чи що? Хе-хе, лох. Іди сюди. Ням-ням-ням. Іди сюди. До речі, я так і не зрозумів, що воно робить. Ми маємо виграти. Уху! Це все завдяки мені. А ну скількох я вбив? 9. Та насправді я вам скажу, один з найкращих моїх результатів. Нарешті я роздуплився. Зараз, блін, ще одна каточка. Якщо мені дадуть грати саме за темну сторону, то я роз'їбу. Я за світлу сторону. <laughs> Я не думав, що я так буду сумувати з цього приводу, але я за світлу сторону. Що це таке? Retute the time of gay <laughs> a missile look. <laughs> Instresses the total. Коротше, що? Я не можу нічого купити. Блять. Так, F-ку відразу запускаємо. Блять. Зараз буде. Зараз ми включимося. Зараз всі будуть офігівати від мого внеску в цю гру. Зараз плюс 20 кілів і ще й я повністю роз'їбу цю базу. Цікаво, я по ній прям попадаю? Можна відразу дві F-ки закинути. Щось воно ніякого бусту не дало. О, це вже пройшло. Сука, сука. Блять. Самонаводящіся як кинуть, то все пізда. Немає куди від них діватися. Іди сюди, паскудник. Хтось в мене Сука. Які ж вони їбнуті. Блять.
Мені бля, там п'ятьох вже може. Двох! А, бля, зараз мене вб'ють і все, і пізда. Ми програли. Якого хуя? Я думав, хороші завжди перемагають. Ну, коротше, остання, мабуть, остання катка, не знаю. Ну я просто хочу показати, що я щось вмію. Що я щось достойний. Тут два літачка ті. Чого я достойний? Я не вмію на цих літати. Блять, там взагалі таке місиво буде. Йобаний в рот, я пригадую, я якось грав. Це просто <laughs> якась залупа. Пам. Пам. Блять, сука. Полетів, блядь, один на називається. Ні, мені сподобалось за цього пограти. Давай ще раз. Блядь, тут забагато червоних, як на мене. Блядь. О, заблудився один. Сюда. Іди сюда. Сука, оце він маневр, конечно, хуять. Хер в нього попадеш. Попали. Ідіть нахуй, дивіться, що це відбувається. А-а-а! Ну це по-любому остання катка, бо я заїбався. <laughs> Я просто не хочу цим займатися, блядь, ніколи в житті. Спіймався. Нарешті хоч хтось. Хорош. На мушку. Хороші. Єсть. Блять, немає. Та все, дивіться, я програв. Ні, ну так не закінчується відео. Коротше, це останній шанс. Якщо зараз ми програємо, це все вже. Пем. Скидавай. Єсть. Ну, я 11 чоловік вбив. Це навіть не найгірший результат. Але треба значно більше. Цього недостатньо. Блять, сховався від моєї пушечки. Дивіться, як тих тут дує, блядь. Пошов на. Блять. О, дивіться, ще плюс 1000. Оце я вирвався вперед. Юху. Треба вороги. Мені треба терміново вороги. Принесіть мені фото людини-павука. Time shit.
Сука, ти здохнеш, ти здохнеш, ти здохнеш. Yes. Ти здохнеш, ти... <laughs> Поки що ти не здохнеш. Я тебе пожалів тільки раз. Все, пошов нахуй. Твоя помилка була просто по прямій летіть. Зараз за мною так само можуть полетіть і вб'ють мене на. Бля. 60 людей треба вбити, це не так і багато. Здохни, мразь. Здохни. <laughs> Це так смішно, я просто за ним літаю. А, бля! Я просто летів за ним. Блять, ми програли. А так хорошо йшли, подивіться, 18. Я ніколи в житті скільки не вбивав. Це вже яка по рахунку остання катка? П'ята? Але ще одна, ну я відчув цей смак. Я зможу. <laughs> Я впевнений. Блін, тепер я за хороших граю. Increase <laughs> top speed and improves <laughs> acceleration and the deceleration rates. Блять, знову я не встиг нічого купити. Зараз би не прогавити. Що це? Я відволікся на іконочки свої. Який жах, боже, тут категорично не можна помирати, і я помер.
Take out those generators.
Пошел на. Yes. Заганушу.
Run successful. Well done.
О, я не видим. Я не знаю, що це. Ай! Мені подобається чувак з самонаводящими патронами. Він дуже, він дуже хороший. Але це тоді, коли я за нього граю.
Target the transports. Don't let them escape.
Ай, боляче. Нам треба терміново знищити броню. Де броня? Де броня? Де броня? Де броня? Ідіть нахуй, де броня? Де броня? Немає броні. Знову ж таки, де броня? Сука. Я не розумію. Що мені треба знищувати?
Ships leaving the hangar. Enemy transports have eluded us.
Все, до побачення. Блять. Та сука, сука, сука. Я навіть не розумію, де моя ціль. Куди мені хуярити? Де броня?
Our numbers are thin.
Єшка.
Finish this soon or we'll have to retreat.
Та блять. Я реально, я просто не. Мені треба <laughs> Та блять, який сенс. Все, це буде остання катка. Мене нудить від цієї залупи. Куди мені стрілять, я навіть не розумію. Ну і все, блять, ідіть нахуй. Дуже приємно мати з вами справу. І це я останній раз граю в цю гру. Дякую за увагу. З вами був Ват а твір. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити лайк і писати коментар. Бажано більше ніж 7 слів.